Площа перед Верховною Радою, яка, до речі, має назву Площу Конституції, потроху перетворюється, знаєте, на майданчик, де змагаються різні активісти в тому, щоб провести більш креативний пікет під Верховною Радою. От і сьогодні знову проходить відразу кілька пікетів.
У нас плакат: мы хотим, чтобы Марчуку открыли музей, потому что Ющенко обещал еще 10 лет назад открыть ему музей. Это знаменитый художник украинский, который известен на весь мир, но у него нет музея. Поэтому мы настаиваем.
Люстрація всім гілкам влади, і судової, і прокуратури, і міліції. Ну, депутати перевибори, так це однозначно парламенту, тому що дійсно вони вже просто тут, вибачте, завонялися.
Ось тут, наприклад, пікетують студенти, які вимагають ухвалення сьогодні вже в цілому закону.
Законопроект номер 1187, другий варіант, який є законопроектом про вищу освіту.
Значно більше людей – це люди, які мають валютні кредити, які зараз, звичайно, потерпають від величезного курсу до долара гривні. От бачите, всі дуже активно скандують, курс вони хочуть по 5,05. Ну нереально же 5,05, ну як? Може одразу в рублі?
Чого-чого?
5,05, ну нереальний курс.
Хлопці, ідіть звідси.
А?
Ідіть звідси, не заважайте.
Поняв. Дякую.
У мене кредити от, брали по 3,9 в швейцарських франках у мене. Хоча я франки ті в очі не бачив. От, я брав гривні. От, 3,9, то зараз франк 14, це неможливо платити. От,
А чого ж ви брали в франках кредит?
а вони не предоставляли більше нічого, вони прирівняли до франка. Вони франки мені не дали, вони дали мені гривні.
Як почати боротьбу з корупцією? Почніть з того, що посадіть трьох своїх друзів. Ви точно знаєте за що, вони знають за що, і народ вам повірить.
Просто зараз ви бачите, як вітають Андрія Дещицю. Ну, насправді, як вітають, проводжають. Тут були, його проводжали під звуки відомої пісні «Ла-ла-ла-ла-ла», Путін, не пам'ятаю всіх слів. Ну, це не Smoke on the Water, але все-таки було, йому, здається, приємно.
Попри деякі побоювання, що не будуть підтримані кадрові рішення, принаймні перші два це стали справжнім тріумфом Порошенка і його кандидатур. Понад 300 голосів дали і за нового вже генпрокурора Віталія Ярему, і за нового шефа міністра закордонних справ. А ось з кандидатурою нового голови Національного банку зараз ви бачите, що не все так просто. Просто зараз в залі, можемо зараз показати, відбувається нарада представників фракції «Батьківщина». Є в них якісь різні позиції щодо нового голови, ймовірного Нацбанку, пані Бондарєвої. А також підтримали колег і свободівці, попросили оголосити 10-хвилинну перерву. Подивимося, чи далі вдасться з таким самим ентузіазмом призначати кандидатури від Петра Порошенка. Сьогодні голосували за кандидатури президентські, зокрема за генпрокурора.
Фракция приняла решение поддержать Национальный банк, председателя, потому что финансово-кредитная система разбалансирована, и поддержать позицию по министру иностранных дел.
За генпрокурора не голосували.
Нет, и фракция не голосовала. Кто захотел отдельно, проголосовал отдельно.
Сьогодні, як ви бачите, дуже важко дається знову голосування депутатам від коаліції. Чесно кажучи, постійно є питання, чи ця коаліція ще існує. Їм постійно не вистачає голосів на власні ж законопроекти. І при цьому законопроекти якісь такі, я б не сказав нікчемні, але там немає тих двох дуже важливих, які ми всі сподівалися сьогодні побачити, що вони будуть нарешті проголосовані. Це закон про вищу освіту, новий, нова редакція, дуже важливий, і це закон про прокуратуру.
Віталій Григорович Ярема попросив не виносити його на розгляд, поки він не розібрався з цим проектом закону. Да, про прокуратуру, да.
Про генеральну прокуратуру. А Ярема що, він іде назавжди в прокуратуру, під нього закони тепер треба писати?
От це питання <laughs> якраз і мене теж цікавить, тому що я думаю, що ми робимо або систему, або людину. Да? Що ми робимо? Але все одно, в будь-якому випадку, якщо людина хоче розібратися з цим, будь ласка. Але я просто буду зараз говорити про під час призначення, якщо воно тут буде, що я прошу, щоб наступного пленарного тижня цей законопроект вже стояв на голосуванні.
Ну, ось це таке пояснення, чому сьогодні от в цьому переліку питань, які мають бути сьогодні розглянуті Верховної Ради, раптом зник пункт про реформу прокуратури, прокурорської системи. Буде сьогодні проголосований закон про вищу освіту нарешті?
Я дуже сподіваюся, що буде проголосований закон, тому що мені здається, що це момент істини для цього парламенту, бо ми поки що гасимо тільки всілякі пожежі, які відбуваються в суспільстві, а це є системна реформа вищої освіти.
Я з вами погоджуюся, от давайте подивимося правді у очі. Насправді він зараз так низько стоїть в порядку денному.
Ну, от це може бути проблема, що ми до нього можемо не дійти, якщо рухатися будемо дуже повільно. Бо перед тим стоїть декілька законів теж у другому читанні. І це вже як вдасться відпрацювати.
Що взагалі відбувається? Чому постійно 10, там, 12 голосів не додає «Батьківщина»? У вас що, проблема з дисципліною?
Мабуть, проблема з відвідуванням. Кожен голосує за себе.
Ні, ну вони ж зареєстровані.
Отже, виходять в цей момент.
А чого «Свобода» не виходить, а ви виходите?
Я не виходжу, я голосую за себе і відповідаю за себе. А проблеми дисципліни правильно, і на фракції ми теж її ставимо.
Ваш прогноз, коли нарешті будуть розглядати ваш законопроект про вибори?
Я би дуже хотів, щоб цей закон був ухвалений до того, як ми оголосимо вибори, адже велике лицемірство полягає в тому, що практично всі політичні сили говорять, що треба запроваджувати відкриті списки при обранні Верховної Ради. Разом з тим, ми не набираємо голоси навіть для того, щоб включити до порядку денного цей законопроект.
Коаліція існує, пане Ковальчук?
Безумовно, на сьогодні коаліція існує.
Коаліція за відкриті пропорційні списки?
Безумовно, і ми про це наголошували. Ми за те, щоб вибори відбулися за пропорційною системою, за відкритими партійними списками.
Чому ж затримка тоді? В чому затримка? Чому воно не ставиться на голосування?
Ви знаєте, я думаю, що хтось, ну, ми звикли взагалі кожного разу послідовно діяти, відповідально діяти. А з питань непослідовності деяких наших колег, я думаю, що вам варто звернутися до них, хай вони пояснять свою відповідну поведінку.